Привіт! Мене звати Дарія Прищепа. Я рада вітати вас на уроці української мови для дев'ятого класу. Сьогодні ми й далі працюватимемо над темою розділові знаки у складносурядних реченнях і розглянемо правила вживання тире між частинами складносурядного речення. Підготуйте усе необхідне для уроку. Ми розпочинаємо. Однак прохання. Не ховайте далеко ваші рюкзаки. Вони нам сьогодні ще знадобляться. Пригадаймо, що складним називають речення, утворене з двох або більше простих речень, об'єднаних в одне ціле змістом, інтонацією, за допомогою сполучників або без них. Складносурядне речення – це складне речення, частини якого граматично рівноправні й поєднані сполучниками сурядності – єднальними, протиставними та розділовими. Наприклад, ходить сон край вікон і дрімає казка. Як ви розумієте, це речення складне, оскільки має дві граматичні основи. Сон ходить та казка дрімає. Частини речення рівноправні й поєднані сурядним єднальним сполучником «і». З цього можемо зробити висновок. Це складносурядне речення. Між частинами складносурядного речення перед сполучниками сурядності може бути кома, тире та крапка з комою. І якщо кому необхідно ставити, коли частини речення виражають одночасність та послідовність подій, а крапку з комою вживають, якщо частини речення значні за обсягом або всередині них вже є розділові знаки, то тире потрібно ставити перед сурядними сполучниками тоді, коли частини речення виражають швидку зміну подій або причиново-наслідкові зв'язки. Якщо між частинами складносурядного речення стоїть тире, то в усному мовленні другу частину вимовляємо з підсиленням тону, акцентно. Між частинами не забуваємо витримувати паузу. Відчинилися двері і повіяло ароматом кави. Частини цього речення виражають швидку зміну подій. Ось двері відчиняються, і ми одразу ж відчуваємо аромат кави.
Дощ пройшов, і Київ зеленіє. Говорити тут про швидку зміну подій ми не можемо, адже обидва процеси тривалі. І дощ ішов певний час, і Київ зазеленів не вмить. Однак у цьому реченні потрібно ставити тире, тому що друга частина виражає наслідок, висновок з того, про що йдеться в першій. Це стосується і наступного речення. Пригріло сонечко, і земля обсохла після дощу. А тепер попрактикуймо. Чи відомий вам тренд, що в сумці? Започаткований найвпливовішим модним виданням Vogue, де знаменитості розповідають, які речі завжди носять із собою. Пригадайте, що зазвичай є у вашому рюкзаку. Упевнена, що серед перерахованого буде телефон, навушники, гаманець, шкільні підручники та канцелярське приладдя. Побудуємо з цими словами складносурядні речення, у яких друга частина виражатиме наслідок, висновок, швидку зміну подій. Наприклад, відклади телефон і знання засвоюватимуться ліпше. Розрядилася батарея телефону, екран погас. Максим слухав гучну музику в навушниках, а тепер у нього болять вуха. Почалося дистанційне навчання і зменшився попит на паперові підручники. Гаманець лишився вдома, і я не змогла розрахуватися за морозиво. Маєш усе необхідне канцелярське приладдя, і твій шанс зробити ідеальний рисунок трикутника на уроці математики значно зростає. Тире в кожному з цих речень ми можемо пояснити наявністю причиново-наслідкових зв'язків між частинами складносурядного речення. Так, наприклад, причиною зменшеного попиту на паперові підручники стало дистанційне навчання. Чому у Максима болять вуха? Яка на те причина? Тому що він слухав музику в навушниках на високій гучності. Ось і причина, і наслідок. Отож тире між частинами такого речення є обов'язковим. Сподіваюсь, після сьогоднішнього заняття ви не загубите тире у складносурядному реченні, якщо частини цього речення виражають швидку зміну подій, висновок або наслідок. Свої знання ви можете перевірити, виконавши тестові завдання. До зустрічі на уроках української мови! А з вами була Дарія Прищепа. Хай щастить!